Слава Ісусу Христу! Євангелія від Матвія, 10 розділ з 32 вірша. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Отцем Небесним моїм визнаю й я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того й я відцураюсь перед Небесним Отцем моїм. Ісус чітко і ясно наголошує, що для того, щоб Він був нашим ходатаєм перед Отцем Небесним та янголами Його, ми маємо прийняти Ісуса Христа і стати Його учнями і послідовниками. Для цього саме Ісус Христос і прийшов на землю, створив біблійну апостольську церкву. А той, хто відцурається від Ісуса Христа, від того Ісус відцурається. Яким чином можна відцуратись від Ісуса Христа? На сьогоднішній день, пропонуючи людям вивчення Слова Божого, люди говорять: «В мене нема часу, мені це не потрібно». Хтось взагалі говорить: «Я атеїст». І при тому, говорячи, звинувачуючи Бога в усіх смертних гріхах, що чому Бог допускає війни, чому Бог допускає вбивство, чому гинуть невинні діти і так далі. Але якщо ти атеїст, якщо ти не вивчаєш Слово Боже і живеш безбожним життям, то ти маєш розуміти, що це являється, те, що відбувається, це жахіття, це вже наслідок. А перша причина – це є відхилення від Слова Божого. І коли ти не пускаєш Слово Боже в своє життя, коли людина пропонує тобі спілкування, вивчення Слова Божого, пізнання істини, зростання, народження духовне і духовне зростання, а ти говориш «ні», то ти таким чином показуєш своє відношення до Бога. Тому що Ісус Христос є Слово Боже, яке стало плоттю. Ісус говорив, що я манна, зшедша з небес. І якщо ми не приймаємо Слово Боже, якщо ми не вивчаємо його щоденно, то відповідно ми цураємося Господа. І Ісус Христос каже: «Я не знаю вас», коли ми постанемо перед Богом. Тому важливо правильно використовувати свій життєвий ресурс, приймати Ісуса Христа, тобто Слово Боже, в своє життя, в свій розум, щоб Слово Боже прописалось на серці та розумі, стало основою нашого світогляду, щоб нам воз'єднати втрачений через гріхопадіння зв'язок з Богом, щоб нам жити в гармонії з Творцем. І тоді ми можемо отримати небесну прописку. Благословляю кожного з вас на пізнання істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.